Добрий ранок вже, мабуть, традиційно їдучи у Львів, я записую влог. Це вже другий влог, <laughs> як я їду до Львова. Цього разу я трішки інакшою схемою добираюся. Я їду машиною до кордону, звідти ми йдемо через піший перехід і нас забирає мій двоюрідний брат. До кордону я добираюся своїм власним авто, тому що мені дуже важливо, щоб було авто на місці, тому що я їду з собаками. І потім трішки складно, менінгітно їх перевозити туди і назад. А так як я, я ще туди їду з мамою і сестрою, а назад я буду вертатися з собаками сама, тому мені дуже важливо, щоб все було комфортно і швидко. Тому цього разу така схема. Минулого разу я добиралася потягом, так що є різні варіанти, але до кордону можна теж добиратися і маршруткою, і потягом, тобто є різні е, схеми. От, зараз на годиннику п'ять сорок вісім, дуже сильно рані, але ми так сім'єю любимо виїжджати. Тому та вчора ще до пізного вечора щось прибирала, щось робила, збирала собаку. І ось так, але я дуже рада, що нарешті їду з Румпі, тому що мій тато його дуже любить, мій тато дуже скучив за Румпі, він його не бачив більше двох років. І це для нього буде дуже важливо. Плюс я, звичайно, завжди стараюся мінімалізувати якісь певні речі. Наприклад, якщо мені не треба робити, якщо я Румпі можу когось з кимось залишити тут в Жешові, я залишаю, зазвичай це моя мама. З чужими людьми я його не хочу залишати, тому що це дуже стресово для нього. Але, власне, ну так як зараз ми їдемо всі разом, тому я його беру з собою. До цього нам треба було дуже велику, ну як дуже велику, просто зробити документи на виїзд. Спершу треба було піти до нашого ветеринара, взяти довідку, що він здоровий, що все з ним добре, щоб він випив е, таблетку від глистів. Таблетку від глистів він має пити у ветеринара, тому що ветеринар має засвідчити, що він випив цю таблетку. Потім ми йдемо до державного ветеринара. Ветеринар виписує свідо... свідоцтво, свідоцтво на виїзд, і тоді він виїжджає, і з цими документами потім я можу повернутися в Польщу. Я це ще перевірю, тому що я ще в такий спосіб не їхала, щоб по цих документах повертатися. Я завжди назад, Румпі зазвичай довший час був в Україні, тому назад я завжди робила документи в Україні. А цього разу подивимося, сподіваюся, що все буде добре. Я трошки, трішки панікую, тому так я кажу, коли є можливість його залишити на когось, я залишаю, але в даний момент такої можливості нема, тому Ми їдемо всі разом, я вже в румбі завела в машину, зараз беру свої валізи і йдемо. Тільки виключи, включи, ти так зробила?
Uh, так, hello, my dear friend. It's a vlog, my uh, dear sister, and um, they uh, uh, in uh, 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 родина.
Ти знаєш, я так і запущу.
Родина. Держава. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ой. It's uh, so beautiful and it's my sister. Wszystkich pozdrawiam. Okay, guys, hello. Hello. It's my beautiful sister and my beautiful favorite funny dogs. I speak English very good. Thank you very much for your for you your uh, subscribe and like.
Вона вже влог знімає.
Thank you.
Ти що знімаєш?
Yes. Та куди я маю йти далі, боже? Я ще це це оп...
Я ж не кажу нікуди йти. Можеш стояти, а ми собі будемо ходити.
Dog. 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 In Ukraine. Oh, hello.
Оце Юльчик, правда?
Hello.
Юлі!
Hello.
Або
Hello. It's my beautiful sister and there is a
Our beautiful brother.
d- d- black dog and white dog. Okay, goodbye.
Добрий ранок. Це вже в нас сьогодні Неділя. Ми з Ромкою вийшли погуляти гарним Львовом. А, чесно, я не знаю, що я до вас вчора не знімала. Е, я не знаю, коли буду монтувати цей влог, але я обожнюю прогулянки ранковим Львовом, і я зараз розумію, наскільки я за цим скучила. Зараз я перейду дорогу. Румбі в Україні не було вже більше двох років, і зараз я настільки розумію, як я скучила за цими прогулянками з ним ранковим Львовом, коли ще все тихо, коли немає людей і коли ми просто собі гуляємо. Зараз я десь знайду каву, тому що в неділю кав'ярня трішки пізніше відкривається, але зараз буду шукати. І, до речі, несподівано для себе я вирішила, що цього року я все-таки буду святкувати день народження. Він в мене випадає на пасхальні свята, на великодні свята. І тому буду думати, де. Буду запрошувати людей, тому що розумію, що не всі зможуть прийти, тому що свята. Тим більше запрошую так за тиждень. Але все одно дуже хочеться свята, дуже хочеться, власне, це зробити. Ми, до речі, вчора були в дуже класному новому кафе, яке називається «Міф». Я, мабуть, перед тим або зараз вставлю якісь нарізки з цього місця, тому що дійсно дуже шикарне місце. Я буквально зняла е, інтер'єр, а їжу я вже просто не знімала, тому що я нею насолоджувалася, вона була дуже смачна. Було дуже класно, так що дуже рекомендую. А ми пішли гуляти. Сьогодні теж повинен бути насичений день, тому не переключайтеся. Заєць. До речі, якщо ви не, не зі Львова, ви, мабуть, не знаєте, що у Львові в неділю центр закритий. А, Румбі, ні, <laughs> там ж брудно. Е, ходи, зайка. Що? Е, центр е, закритий в неділю, тому можна спокійно так гуляти вуличками. Румбі, пішли. Ой, зараз заплутався. О, я розплутався. Можна спокійно тут вуличками гуляти, машини не їздять. Так само пам'ятайте, що не можна в центр, якщо на авто, не можна заїжджати в центр в неділю. Тут стоять поліцейські блокпости, тобто це постійно, так це вже, я не знаю, скільки я себе пам'ятаю, стільки воно так виглядає. І за це я теж дуже люблю недільні ранки у Львові, тому що воно дійсно все дуже і дуже красиво.
Оця кав'ярня, що я вам щойно показала, оця ще кофі, запам'ятайте, на площі Шевченка, на проспекті Шевченка. Це просто моя улюблена кав'ярня, яку ми дуже з Румбиком любимо, значить я люблю. І що приємно, вони кожного дня відкриті в неділю з сьомої ранку. Тому так як ми сьома тридцять вийшли гуляти, це просто ідеально. І це вже наша така маленька традиція. І ви знаєте, я йду, слухаю в наушниках Скрябіна, і це просто такий кайф, мені настільки прикольно. У мене така усмішка на обличчі. <laughs> Я йду, п'ю каву. Мені чесно хочеться плакати, але плакати з такої дуже великої радості. Тому що я обожнюю це місто і все-таки, хоч я і дуже хочу пожити ще в якійсь іншій країні, я завжди, коли сюди повертаюся, я розумію, наскільки я хочу сюди повернутися. Є деякі нюанси, є деякі речі, які я мушу зробити ще в Польщі. Сподіваюся, цього року я все зроблю і, можливо, мені врешті вдасться сюди приїхати знову хоча б на рік. А, я б дуже цього хотіла, насправді. Ось так. У нас зміна варти. Я тепер взяла малу, <laughs> так як вдома всі сплять, то я взяла оце менше, і ми теж вирішили перейтися. Так як я люблю їх вигулювати одне і друге. У мене взагалі це... Мені це не напряжно, я обожнюю гуляти з собаками, бо ж треба камеру протерти. Тому тепер настала черга другої. Амбер, пішли золото. Золотко. Тепер вже йдемо в іншу сторону.
I can still remember the first time that we kissed. Always wanna feel like this. Feeling light as a feather.
Ти всюди...
Всім привіт, це відеоблог від мене.
Ти
І це друга частина з кордону. Ні, я не знаю, яка це частина, десята частина. Hello everybody.
мусиш закинути це на Устина Принцес <laughs> і лишити назву.
Hello everybody, it's my vlog. It's my vlog. Not here, but my.
Ага.
Можна реклама львівської школи робити тепер.
Dobrze. Dobrze. Dobrze.
I always wanna feel like this.
Just another memory. I don't wanna forget, no. And I don't wanna do what's wrong. I don't wanna forget, no. Can we reverse the fall? Just another memory. I don't wanna forget, no. And I don't wanna do what's wrong. I don't wanna forget, no.
Can we reverse the fall?
I can
Still remember.
the first time that we kissed. I feel like so
But at some point we mess up, right, sugar? And when we find no one wants to stop, and as time goes by, I want.
В нас вже сьогодні четвер, а останній раз я з вами, мабуть, говорила в неділю, тому хочу перед тим, як завершити цей влог, зробити маленький апдейт того, що відбувалося, тому що перше, це ми з сім'єю сходили на фільм «Я Побєда і Берлін». Неймовірний фільм, дуже класний продакшн. Взагалі я дуже рада, що в Україні роблять вже такої хорошої якості фільми, юмор. Те, що треба, пісні Скрябіна теж для мене просто топ, тому що я на них виросла. І я надзвичайно рада, що я пішла. Ми ще дуже гарно провели з сім'єю час, бо ми пішли з моїм братом, сестрою, моєю мамою, нашим двоюрідним братом і його дівчиною. Це було неймовірно. Я дуже люблю такі групові великі походи в кіно, тому що це якось, ну, це дуже класне часопроведення з сім'єю, і я дуже задоволена була. Тому теж, якщо ви не бачили, всім рекомендую, дуже класний фільм. Потім були прості звичайні робочі будні, тому що я ж працюю віддалено і нічого аж такого не відбувалося. Вчора в середу в мене був вихідний, тому я зустрілася зі своєю подругою. Ми дуже класно посиділи. Звичайно, я у Львові, як, як я у Львові постійно відвідую всі мої улюблені локації. Деякі з них я вам тут покажу і можете перевірити, <laughs> що смачненького ми їли і що ми бачили. Я нарешті знайшла місце, де я хочу святкувати свій день народження. Це теж неймовірна локація. І я думаю, свого дня народження я зніму декілька влогів, тому що це припадає на свята. І подивимося ще, як я це змонтую, скільки це все буде тривати. Але дуже хочу все познімати, тому що поки що не буду розповідати, що це за місце, ви самі все побачите.
Це місце, мабуть, теж буде в сумі десь тут е, відео, але докладно я вам розповім вже, коли в мене буде влог з дня народження. От, і тому ось так, теж в мене була практика з моєю подругою, так як я теж е, провідник, я провідник цвяхотерапії, я провідник тета-хілінгу, тому е, моя подруга звернулася до мене, чи я проведу з нею сесію, так як поки що я цим ще так займаюся, скажімо, мінімально, тільки більше з друзями, знайомими, я про це дуже рідко розповідаю. Е, тому для мене це завжди теж велика подія. Ось так що так. Сьогодні в мене знову робочий день, сьогодні я веду свого румбика до грумера. І теж цікаво, як він це <laughs> буде поводити, тому що він дуже не любить цю історію. Але так це все виглядає. Я дуже щаслива, що я у Львові, вже скоро їду, і мені від цього неймовірно сумно. До речі, сьогодні теж йду на класний івент. Мої друзі влаштовують писанко, писанкописання. І теж, думаю, буде цікаво, хоча взагалі не вмію малювати, я не вмію ці всі штуки робити, але повинно бути цікаво, тому, можливо, теж щось познімаю, але це вже буде в наступному влозі. Дякую всім за перегляд, хто добув до кінця. Я дуже рада, що ви тут. Все, цілую всіх, люблю. Па-па!